Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами прочитаємо цікавого вірша із книги Віри Правоторової «Віршики з солом'яного кошика».
Віра Правоторова – українська дитяча письменниця. Її твори легкі для запам'ятовування. Вони пробуджують яскраву уяву дитини та запрошують дітей у барвистий світ, наповнений добротою і радістю.
А почитаємо ми сьогодні вірш, який називається «Веселий дім». У передмісті жив веселий дім. Із димаря любив пускати дим, на сонечку в картатім картузі у дні спекотні мружив жалюзі. Щодня узимку він розпалював камін, придбав для затишку яскравих 100 картин. Дозволив ластівкам зліпити 5 гніздечок, впускав частенько в двір погратись трьох овечок, у вікна заглядати дозволяв, і ні замків, і ні ключів не мав. Він був щасливий, цей веселий дім, і геть усі, хто дружно жив у нім. Матуся й татко, і маленька Яся, старенький пес, пухнаста киця Кася, канарка в клітці, мишка в комірчині і немовля, яке з'явилось нині.
Погляньте, діти, яку чудову ілюстрацію намалювала до цього вірша художниця Наталія Янікіна.
Давайте розглянемо його більш уважно. Цей будинок одноповерховий. Його побудували з цеглин. Дах нашого будинку вкрито червоною черепицею. Ми бачимо, що ось у нього є димар. Так, що ми ще бачимо? Ми бачимо вікна. Так? Ось у нас вікна нашого будиночка і ось ще одне вікно. Вікна зачиняються ставнями. І на вікнах є жалюзі. Жалюзі опускають, щоб в будиночок не потрапляло сонечко, коли воно дуже яскраво світить. Будинок має дерев'яні двері та широкий ганок з перилами. Ми бачимо з вами простору вітальню та двері в іншу кімнату, а також сходинки на горище.
Давайте уявимо, що ми завітали в гості до цієї родини. Які кімнати ми побачимо? Це вітальня, Ванна кімната, кухня, їдальня, спальня, дитяча кімната Ясі та дитяча кімната малюка.
В будинках живе купа цікавих речей. Давайте пограємо в гру «Мій будинок». Я буду розповідати про меблі або предмети, які бувають в будинках, а ви будете мені допомагати називати, що це. Слухайте уважно.
Ось стоїть чудовий дім. У нього дерев'яні двері, квадратне вікно, широкий диван, висока шафа, яскрава лампа, зручне крісло, круглий стіл, м'яке ліжко, дзвінкий годинник.
Молодці! Ми з вами чудово попрацювали. А який у вас будинок? Намалюй та надішли фото. До побачення, до нових зустрічей!